Головна реформа у Німеччині в 2026 році – це не пенсії, не податки і не Bürgergeld. Головна реформа – це депортаційні центри і депортаційний термінал в аеропорту для сирійців та українців. Інфраструктура для того, щоб масово випихнути людей. І тут для українців є дуже неприємний таймер. Тимчасовий захист діє у ЄС до 4 березня 2027 року. Окрім бажання депортувати всіх сирійців, CSU вже також кидає фразу про українських чоловіків призовного віку. Мовляв, вони мають робити внесок в оборону своєї країни. В SPD вже відповіли, що це не коаліційна позиція, більшість сирійців добре інтегровані в суспільство. Загальні рішення не відповідають принципу верховенства права, сказала заступник голова фракції SPD у Бундестазі Соня Айхве. За її словами, депортації мають розглядатись у кожному конкретному випадку з урахуванням ситуації на місцях. Але вона не проти цих депортацій також. Також з огляду на рекордне зростання AfD та загалом правих настроїв, на додачу до падаючих рейтингів самої SPD і ще до того ж численні заяви про перегляд коаліційної угоди перед різдвяно-новорічною паузою, все ж таки доведеться більше прислухатися до CSU, на жаль. І ще на підсилення цієї уваги працює також наступна новина про те, що ЄС фіксує зростання депортацій та розширює список безпечних країн, умовно, звісно. Тому сьогодні розбираємо головне, чи не перетвориться соціальна держава на систему, де допомога тільки за умовами, а майбутній статус тільки для обраних. І головне, що це означає для нас, для українців, у новому 2026 році і наступному 2027. Сьогодні в нас спонтанне продовження минулого випуску, бо сьогоднішні новини чітко демонструють напрям, куди все йде і до чого нам готуватися. Обов'язково подивіться, якщо не бачили. Після цього випуску багато чого стає на свої місця і приходить сучасне, саме сучасне розуміння, як працює соціальна держава Європи. З викликами для держав і, звісно, прикладами міграційних хвиль, які були в той момент часу. Тому що, по моїм спостереженням, абсолютна більшість сприймає соціальну систему десь на рівні 70-х років, а сьогодні вже 2026. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, ритуали: вподобайку, підписку проконтролюйте, не забувайте про наш телеграм, там новини несуться завжди раніше за усіх. І поїхали. CSU наполягає на проведенні масштабної депортаційної операції із використанням регулярних авіарейсів, зокрема до Сирії та Афганістану. Також має бути відкритий окремий термінал для депортації в аеропорту Мюнхена. Парламентська група CSU у складі фракції ЦДУ-ЦСУ у Бундестазі вимагає додаткового посилення взагалі міграційної політики та якнайшвидшого повернення більшості сирійських біженців до їхньої країни походження. Про це повідомили в п'ятницю 2 січня газета Мюнхенер Меркур, а також агентства ДПА та АФП.
Посилаючись на позиційний документ, підготовлений до закритого засідання земельної групи CSU у монастирі Зеон у Баварії. У документі зазначено, що після завершення громадянської війни в Сирії більшість сирійців, які мають тимчасовий дозвіл на перебування в Німеччині, втрачають підстави для захисту. У випадку з тими, хто не виїжджає добровільно, необхідно якнайшвидше запускати процедуру депортації, наголошується в документі. Також в цьому документі CSU підкреслює необхідність перегляду ставлення до українських біженців. Зокрема, згадується, що українські чоловіки, придатні до військової служби, повинні робити внесок у захист своєї країни. Жодних додаткових пояснень щодо цієї тези в документі, правда, не надається. Ось так. Також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслював, що планує звернутися особисто до тимчасового президента Сирії Ахмеда Аш-Шара з проханням якнайшвидше відновити депортації до його країни, адже громадянська війна в Сирії завершена і більше немає підстав для надання притулку в Німеччині. Ми з вами закінчили минулий випуск на простій думці. Європа не скасовує соціальну державу, вона скасовує її простоту. Раніше було так: ти тут живеш, значить, система тебе підхопить. Сьогодні ж все частіше звучить інакше. Ти тут живеш, але доведи, що ти правильний отримувач. І от новина про плани Баварії – це не про Сирію і не про сирійців. Це про те, як соціальна держава переходить у фазу самозахисту. CSU прямо вимагає депортаційної операції у 2026 році, регулярні рейси, центри виїзду, навіть окремий депортаційний термінал у Мюнхені. Але важливе не слово «депортація», важливе, що депортація стає інструментом соціальної політики, не кримінальною, не лише міграційною, а саме соціальною. Бо соціальна держава завжди тримається на довірі платника. Я віддаю, бо знаю, що це для своїх, для порядку, для стабільності. А коли ця довіра тріщить, держава робить не реформу для всіх, вона робить реформу на відсіювання. І ось тут ключовий поворот, поворот неочікуваний, але логічний. Депортація – це не скільки про кордони, це про бюджет і контроль доступу. І у тому ж документі, про який зараз пишуть медіа, CSU паралельно ж говорить про обмеження доступу до соціальної системи аж до ідеї перегляду працівника в ЄС. І також ще один важливий символічний штрих. Німеччина вже зробила першу депортацію сирійця регулярним рейсом ось нещодавно у грудні, як сигнал, що табу взагалі знято. І от сьогодні ми яскраво бачимо, як працює сучасна соціальна держава. Спочатку вона тестує жорсткість на групі, яку легше продати виборцю. Сирійці – це ідеальна група для тесту, бо суспільство вже втомлене. Тема стара, емоції накопичені з 15-го року. І якщо все це прокатить, механізм готовий для наступної категорії. Придатні до служби чоловіки мають робити внесок в оборону своєї країни.
І ця фраза небезпечна не тим, що завтра когось там посадять на літак, а тим, що вона готує рамку для закінчення 24-го параграфу у 27-му році. І не забувайте, що Німеччина ж прямо пише, що посвідки за тимчасовим захистом автоматично продовжуються до цієї дати. Але далі найважливіше слово "далі". Який буде місток із тимчасового захисту в нормальні статуси, в умовно нормальні? І от саме тут риторика типу "чоловіки мають воювати" може стати не закликом, а фільтром. Не ми депортуємо, а ми не дамо вам наступний статус. Тобто, ну, ви ж розумієте, що прогноз приблизно такий, що після закінчення 24-го параграфу всіх переведуть просто на Asyl. Ну і відповідно чоловікам призовного віку можуть не надавати цей статус. Це ж також пам'ятаєте, у минулому році численні заяви Зьодера про те, що повернути чоловіків, але в Європейській Раді відповідали, що це неконституційно і взагалі неможливо зробити. Але тепер же ж це виглядає наступним, в чому різниця. Це ж тепер не припинення 24-го параграфу, а це просто відмова в азюлі. А це можливо. І таке цілком може бути. Це особисто моє, звісно, припущення, але дійсно таке може відбутися. Тому якщо хто соціально залежний, ще не влаштувався на роботу і не встигне отримати робочу візу, то відповідно для чоловіків призовного віку вимальовується така картинка, що продовжувати Asyl, ну, переводити на Asyl не будуть. Ось така халва. Оце саме і є продовження нашої з вами великої теми. Соціальна держава була раніше управлінням ризиком, а тепер вона стає управлінням доступом. Раніше питання було, як не дати людині впасти нижче мінімуму. Тепер питання звучить так: кому ми взагалі дозволяємо бути в зоні цього мінімуму? І, звісно ж, інструменти теж змінюються. Термінали депортації, центри виїзду, Unity Hub, не забувайте. Тобто будується вже зараз інфраструктура виходу з системи, а не входу. Тому ось ця новина із CSU – це новина не про сирійців чи українських чоловіків. Це маркер того, що в Німеччині вирішили економити не реформою, а відсіюванням. Побачимось.